Но мне не нравится погода в Крыму. Мне не нравится инфраструктура Крыма. И мне там не понравилось.
Не будете вы ездить на виллы в Италию. Больше никогда не будете, забудьте об этом.
Очень хочется напоминать это каждый день, точно, вот конкретно.
Что нам было неизвестно, что ли, что может происходить, известно. В этом смысле ничего не изменилось.
Удивительно, но близость двух стран проявляется даже в этом. Китайский хунци Си Цзиньпина и российский Аурус Владимира Путина припаркованы вместе. Посмотрите, насколько близко друг к другу.
Бачили, як близько один до одного стоять? Угу. Привіт вам, мої люди. Слухайте, я не знаю, скільки разів я передивилася це відео. Знаєте, що воно мені нагадує? Коли ти молода дівчина, ну там, я не знаю, 18 років, знайомишся з хлопцем, який трохи постарше, і ти розумієш, що він викликає, ну так, трошки інтерес у твоїх подруг, а познайомилась з ним ти. І ніби ви просто познайомились, і ще нічого не вказує на те, що у вас може бути щось далі, може щось скластися, але ти вже збудувала собі плани про той перший поцілунок, про ті перші обійми, про ту першу розмову, яка може статися у вас десь наодинці, про те, яку фату ти собі обереш на весілля, про те, як ти назвеш свого первістка, який в тебе буде. От ще нічого не сталося, ти просто з ним познайомилась, але ти вже розписала все своє майбутнє життя саме з цим чоловіком. От зараз мені оця історія аналогічна. Нічого не сталося. Просто на парковці два автомобілі припарковані поруч. Все. Прийдіть в Епіцентр, прийдіть в Новус, прийдіть в Ашан і подивіться на парковку. Там автомобілі отак от поруч один з одним припарковані. Є паркомісце в визначених кордонах, до речі, Владимир Путін. Кордони там є, в кожного паркомісця. Синім намальовані зазвичай вони. Ну або білим, там вже як повезе. Яка фарба є на цій самій парковці, залежить. Так от, в тих самих кордонах традиційно треба паркуватися. Якщо ти припаркувався на одному паркомісці в кордонах, отак поставив свій автомобіль в цих кордонах, то отут от поруч можуть поставити другий автомобіль в цих самих кордонах, не перетинаючи цих білих чи синіх ліній. Отак, поруч. І тут ще може стати ще один автомобіль. Ну і так, поки є паркомісця. Це нічого не означає для нас з вами. А для Зарубіна це знак.
Но близость двух стран проявляется даже в этом. Китайский хунци Си Цзиньпина и российский Аурус Владимира Путина припаркованы вместе. Посмотрите, насколько близко друг к другу.
Майже соприкасаются дверьми, да? Вот как бы практически. Если одновременно их открыть, то они практически будут соприкасаться дверьми.
Ой, мама дорогая, коли ти робиш сюжет просто із нічого. Кажуть, що то жінка може зробити з нічого скандал, зачіску і сніданок, а виявляється, Зарубін може зробити цілий сюжет <laughs> від того, що два автомобілі припарковані поруч. Ну і ще Зарубін може зробити сюжет з питання свого, звісно, дуже іскрометного питання.
Добрый вечер, Павел Зарубин, телеканал «Россия». Несколько месяцев назад мне удалось
<laughs> Як будто Путін не знає, хто ти. Мальчик, ти вже всі коридори протер своїми штаньми. Ти ж там ночуєш, ти ж там днюєш, ти ж там живеш з тим мікрофоном. Ти ж просто як собака, в тебе рефлекс, як у собаки Павлова. Тільки двері в кабінет Путіна відкриваються, ти вже з мікрофоном стоїш. Ти думаєш, Путін не знає, як тебе звати? Хоча, ну, якщо дедушка все-таки старий, тут треба делать скидку, наверное, все-таки, да, може забувати.
вопрос, кто для нас лучше, Байден или Трамп? И вы тогда сказали, что Байден. Но сейчас выходит, получается так, что эта ставка оказалась под вопросом, потому что после недавно прошедших дебатов в США все просто в ужасе от Байдена, и вообще под вопросом оказывается его участие в предвыборной гонке. Вам,
От знаєте, що мені завжди подобається? Те, як Зарубін, ну і в принципі, як Росія розбирається в міжнародній політиці. Ну, те, де їх немає.
может быть, удалось увидеть какие-то фрагменты этих дебатов? Какие у вас впечатления и, скажем так, не изменились ли у вас политические предпочтения?
Вот вы сказали, эта ставка оказалась под вопросом. Ничего не оказалось под вопросом. Ну, как вот я говорил тогда, что изменилось? Да ничего не изменилось. Что нам было неизвестно, что ли, что может происходить, известно. В этом смысле ничего не изменилось. А по поводу смотреть, не смотреть, ну, я какие-то фрагменты видел, но у меня своих дел хватает, поэтому я так не особенно слежу за тем, что там происходит, тем более в комментариях средств массовой информации. Они всегда имеют определенные предпочтения, кто-то за, кто-то против. Ну, в целом, конечно, я видел, что же отворачиваться от этого невозможно, тем более, что Соединенные Штаты остаются великой державой
Когда ти вообще не в зуб ногой, знаєш, коли тебе викликають ну, там, на тому предметі, на який ти прийшов один раз познайомитися з викладачем, і ти дупля не гребеш, про що йде мова. І ти намагаєшся на 2 хвилини розтягнути відповідь, тому що що відповідати непонятно вообще, що там було на тих дебати були, коли були дебати, а що вони там говорили, а про що вони там дебатірували.
с известными возможностями в сфере экономики, безопасности, в сфере военного дела. И США член Совета Безопасности постоянный, конечно, такое влияние имеет.
Правильно. А якщо не знаєш, що відповідати, відповідай те, що вивчили в першому класі. Про те, що США – это же как бы альянс, это мощь, это НАТО, это что-то еще там, это англосаксы, это полярный мир, это вот это вот все.
Слухайте, Зарубін, вам не до Путіна треба було йти з цим питанням по дебатам, вам треба було йти до Скабєєвої, тому що Скабєєва точно знає, як відповідати на всі ці питання. Бо вона ці дебати подивилася просто від корки до корки, як то кажуть, від сіх до сіх. Передивилася, занотувала, навіть кілька разів. Навіть, мені здається, знаєте, дискетку вставила і на дискетку записала, тому що їй же потім треба було то в ефірі показувати. Ну і, власне, в ефірі вона дійсно мала що показати. Дивіться, яка історія.
Байден говорит, я делаю ставку. Забыл, на что делаю ставку.
Ну, он там много чего говорил, на самом деле, странного.
На что же я делаю ставку?
Ну, мы тоже наставок наделали в последние 2 года, как бы, вот, и три даже, я бы
Вот и мы такую ставку поставили.
А з цього моменту я попрошу поконкретнее. А на кого ви робили ставки? Програма «Что, где, когда» починається в цей самий момент. Уважаемые знатоки, вопрос. На кого робили ставку вот эти персонажі? Тому що вони могли робити ставку на Пригожина. Вони могли робити ставку на Гіркіна. Вони могли робити ставку на Шойгу. Могли робити ставку на Наришкіна. Могли робити ставку на Герасимова. Могли, звісно же ж, робити ставку на Путіна. Але то навряд чи.
сказал. Вот, в чем особенность заключается? Заключается она в том, что
Вы хотя бы не забыли, чего мы хотели.
<laughs> очень хочется напоминать это каждый день, точно.
Хотіли 2,5 роки тому демілітаризувати і денацифікувати Україну. Людей, які почали висловлювати свої націоналістичні погляди стосовно України, стало більше. Зброї в Україні стало більше. Ну, чого ви хотіли, ми знаємо, чого досягли.
Вот конкретно. Какие цели, какие границы, очень хотелось бы. Вот, потому что не все до
По границам теж дуже цікаво, тому що Путін 24-го казав про те, що вони йдуть захищати Донецьку, Луганську область. Вторгнення було на всій території України по всій лінії кордону. Ну і відповідно потім сказав, що ми до Києва прийшли, але не сильно хотіли. Потім сказав, що Харків ми подивилися, йти в оточення і брати його теж не хотіли. Тому зараз продовжуємо робити те, що знищуємо і стираємо з лиця землі певні українські міста, до яких можемо дотягнутися своїми кабами. Все.
конца понимают.
Байден говорит, я делаю ставку.
Так, дивіться, ну що, тролить над Байденом – це ж святе діло на території Росії, а особливо враховуючи його вік. Те, що він змінити не може. Ну, ніхто не може змінити свій вік, і це найгірший аргумент в кожному спорі, коли тобі кажуть, ти ще очень молода, или ти маєш поважати старість. Ну, це надто поганий аргумент, я вам чесно скажу. Так от, Скабєєва в цей самий момент, говорячи про Байдена, забуває, що Путін та теж, как би, не молод. І теж інколи відрізняється тим, що може трохи потеряться в пространстві і забути, з якої сторони він вийшов, в яку прийшов і в якій точці він зараз знаходиться. Тому над віком я би так сильно не сміялася, над деменцією так сильно би не сміялася, над оцим, знаєте, дезорганізацією от теж би сильно не сміялася. Тому якби краще не надо, та? Ну, от просто я не хотіла, знову ж таки, показувати, але вже що поробиш. Просто нагадала вам, що у вас теж не очень молодой персонаж знаходиться у вашому оточенні. Ну і, власне, повернемося до Путіна, тому що Путін, я вам нагадаю, був на ШОС. На ШОС він поїхав, на що він туди поїхав, питання залишається актуальним. У нас з вами відповіді на це питання точно немає. Але на те ШОС він був дуже радий поїхати, тому що з огляду на те, як він звідти вистрибнув, як він звідти просто біг до тих лідерів, які чекали його у трапа літака. Ну, як лідерів? О, якщо ви думаєте, що президент Казахстану прийшов його зустрічати, то ні. Прийшов, здається, прем'єр зустріти Путіна, тому що президент Казахстану зустрічав Сі Цзіньпіна. Знову ж таки, та два автомобілі поруч знаходяться, але все ж таки різні. Так от момент, коли Путін виходить з цього самого літака, слухайте, я от кожного разу дивлюся, як він зістрибує з цього літака і намагається показати, який він молодчик, скільки в нього сил, енергії і завзяття, і як він ліха не боїться собі підвернути свої ніженьки. То я вам скажу, що для мене це більше історія про те, що Путін, в принципі, радий куди-небудь вибратися, що його хоч десь приймають, що з ним хоч десь ручкаються і хоч десь не бояться з ним говорити. Ну, не бояться не в сенсі того, що він егегей, диктатор, терорист і так далі, а тому що ну, це в будь-якому випадку погано сказується на твоїй репутації. Тому ти боїшся заплямувати свою репутацію через одне рукостискання. Тому, власне, Путін просто щасливий від того, що десь літак той приземлився. А може, просто щасливий від того, що дійсно він приземлився. Тому що, як ми бачили, історії бувають різні. Через введені санкції проти Росії не всі літаки і не завжди можуть приземлятися. Тому, ступивши з трапа, Путін якнайшвидше намагається вийти до тих, хто там, власне, зібрався. Ну і от на тому самому ШОС Путін розмірковував на теми, звісно ж, України.
Стамбульские договоренности. Спасибо за
Ще раз, ніяких стамбульських договоренностей не було. Вони існують тільки в голові у Путіна.
это президенту Турецкой Республики господину Эрдогану, который принимал участие в этой работе как посредник.
Він просто надав Стамбул для того, щоб делегація України і Росії зустрілася.
Эти договоренности никуда не делись. Они были
Угу.
Парафированы руководителем украинской переговорной делегации, а значит, судя по всему, вполне устраивали Украину. Эти договоренности, стамбульские договоренности, остаются на столе и могут быть положены в
Напишіть, будь ласка, що ми можемо положити на... Ложить неправильно, правильно класть. Що ми можемо покласти на ці самі стамбульські договоренності? Дивіться, яка історія з договоренностями. Все дуже просто. Коли між державами відбуваються якісь домовленості, то їх мають підписати гаранти Конституції держав, між якими відбуваються договоренності. Все доволі просто. Тобто, якби ці домовленості існували, якби вони були реальними, якби вони були які там парафінові, парафіянові, коротше, якби ці домовленості мали місце бути між Україною і Росією, то вони би були підписані президентом Зеленським і, відповідно, Путіним. Ні Путін, ні президент Зеленський не ставили підпис на цих самих домовленостях. А значить, все, про що говорили в Стамбулі, було не більш ніж переговорна позиція України і Росії. Все. Тоді не зійшлися, точки дотику не знайшли і, відповідно, роз'їхалися і більше не повторювали з цих зустрічей у Стамбулі. Все доволі просто, мені здається, ні? Але Путін продовжує спати і бачити стамбульські договоренності. Спочатку в нього були мінські угоди, тепер він бачить стамбульські договоренності. Ну, якби... Може, звісно, роздрукувати їх собі і наступного разу передати Такеру Карлсону. А Такер Карлсон потім може передати Україні. Звісно, якщо він в Україну приїде, тому що Такер Карлсон собі придумав, що він їде, а він трохи не їде, тому що він неправильно собі придумав, і те, що він придумав, він ні з ким не узгодив в Україні, і, в принципі, повітряний простір України закритий, тому небо закрите, і тому ніякий Карлсон в те небо залетіти точно не може, тому що системи ППО працюють, і Такера Карлсона можуть збити, в разі чого. От така от історія. Ну і, власне, про Путіна згадали. До речі, якби вам було цікаво, про що там говорили на ШОС, то я вам, звісно, розкажу, мені ж не жалко. Дивіться, ШОС – це не шобонз, як кажуть на території Білорусі в новорічну ніч, а відправляючи цей сигнал, ви самі розумієте кому. А це, власне, ШОС – це Шанхайська організація співробітництва. Ну, або ж це місце, де збирається Китай і його от ці посіпаки жовтенькі, які люблять йому кивати головою і казати: да-да-да, ти самий умний, самий красивий, самий великий, ми всі з тобою.
От, ми за любой движ і кіпіш біля тебе. Ну і, власне, от ці всі васали зібралися на конференцію ШОС. І там, значить, було вирішено, що члени ШОС виступили за свободу космосу від зброї і вимагають прийняття зобов'язаючого документу. Прийняти цей зобов'язуючий документ можна, звісно, але нагадайте мені, хто хотів розташувати зброю в космосі. Мені здається, на РО починається, на Сія закінчується. Більше не пам'ятаю, щоб у когось, по-перше, були космічні війська, а по-друге, щоб хтось намагався розмістити якусь зброю в космосі. А далі ШОС вимагає неухильно дотримуватися режиму нерозповсюдження ядерної зброї. І тут мала би стояти кома і написано «Да, Росія і Білорусь». Тому що, знову-таки, не пам'ятаю, щоб хтось останнім часом ділився ядерною зброєю, окрім тих, хто на РО починається, а на Сія закінчується. Країни ШОС вважають неприйнятними і небезпечними для міжнародної безпеки створення окремими країнами систем протиракетної оборони. А огнетушителі, роздані в Білгородській області, вважаються протиповітряною обороною? Ну, тому що їх же теж можна запустити у разі чого по дрону там і збити його. Це теж протиповітряна оборона? Чи це трохи про інше зараз говоримо? Так, країни ШОС, значить, виступають за всеосяжну реформу ООН з метою зміцнення її авторитету. А нагадайте мені, хто там зараз головує в ООН? Мені здається, на РО починається, на Сія закінчується. Тобто, ШОС каже, давайте виключимо з ООН Росію, тому що у ООН немає ніякого авторитету. А коли там Росії не буде, то, відповідно, туди повернеться авторитет. Гарна пропозиція. ШОС закликає всі країни світу приєднатися до ініціативи за справедливий мир, згоду і розвиток. Тобто за все хороше проти всього поганого. Але оця фраза «справедливий мир», справедливий мир, я її десь чула, справедливий мир. Здається, це фраза Володимира Зеленського. Да, Владимир Путін? Получається так. Дуже дивно. Зустрічалися нібито без України, але засудили Росію і підтримали Україну. Як інтересно получається. Ну, а ще прийняли Білорусь до ШОС, тому що свою собачку Путін завжди таскає з собою. І коня.
Насколько это важно, то, что теперь Беларусь и здесь тоже вместе с нами?
Ну, это часть союзного государства, и мы заинтересованы в том, чтобы союзное государство единым
Было всегда возле нас. К ноге, я сказал.
фронтом участвовало во всех международных процессах. Так что здесь, по-моему, тоже все развивается в правильном направлении.
Спасибо огромное.
В правильном направлении идете, товарищи. Идите. Главное, не оглядывайтесь, хочется сказать. Так, добре. З Білоруссю разобрались.
Здається. А може бути і ні. Ну і тут, дивіться, ще й Владимир Путін із Сі Цзіньпіном навіть зустрівся. Не тільки автомобілі їх поруч стояли, все ж таки, а й побачились вони. Про що говорили?
Не раз с полным на то основанием
Ні раз і ні два. О, щось пісня якась.
констатировали, что российско-китайские отношения всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия переживают наилучший период в своей истории. <clears throat> Они выстраиваются на принципах равноправия, взаимной выгоды <clears throat> и
Ви пам'ятаєте оцю нашу теорію про те, коли Путін робить <clears throat> він як Пінокіо, знаєте, тільки у Пінокіо, коли він бреше, в нього ніс росте, а у Путіна, коли він бреше, в нього відразу горло починає першити. Кожного разу, помітьте цю історію, ми вже неодноразово на це звертали увагу з вами. Про те, що Путін кожного разу, коли він трошки приукрашує ситуацію, він кожного разу робить так. <clears throat> Давайте ще раз.
Не раз с полным на то основанием констатировали, что российско-китайские отношения всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия переживают наилучший период в своей истории. <clears throat> Они выстраиваются на принципах равноправия, взаимной выгоды <clears throat> и уважения суверенитета друг друга. Наше сотрудничество не направлено против кого бы то ни было. Мы не создаем никаких блоков и союзов. Мы просто действуем в интересах наших народов. Не раз
Висновки ми з вами вже зробили. Ну і там же і ще раз підловили Лаврова.
Программа видит больше остальных. Даже там, где работают и остальные программы. Вот у министра в зале сложилось ощущение. Сейчас войдет президент. Помощник президента Юрий Ушаков ускоряется. Министры тоже в режиме полной готовности, но неожиданно двери закрываются. И становится ясно, это солдаты решили воспользоваться ожиданием и еще раз отрепетировать свой церемониал. И через пару минут все прошло на отлично. Африканские страны в последние годы стали играть особую роль в мировой экономике, а теперь и в геополитике. Большинству из них неинтересны очередные попытки Запада командовать ими, потому отношения с Россией вышли на особый
политический уровень. И вот в последнее время заметно развиваются и торгово-экономические связи.
И в западных СМИ все чаще пишут, Вашингтон и его европейские союзники совершенно зря сбрасывали страны глобального юга со счетов большой политики. Теперь пожинают плоды.
Я просто нагадаю, що деякі країни Африки вже долучилися до фінального ком'юніке саміту миру, який організовувала Україна, на який зібралося близько 90 країн. І деякі країни Африки зараз там теж ставлять свої підписи. Тому я би так глобальний юг зараз не об'єднувала, тому що я думаю, що глобальний юг буде проти того, що ви його отак от, знаєте, кривавим пятном мітите на лобі. Це ваше криваве пятно, і вам з ними ходити.
З тими п'ятнишками. Ну і ще один цікавий момент. Знову таки, тут про чиюсь віллу згадали в ефірах.
И в Киеве, и во Львове все объясним. Вот здесь, в Москве, те, кто думает, что сейчас вот все так это мы замнем, и через 2 месяца все закончится, и снова будем ездить на свои виллы в Италию. Нет, не будете вы ездить на виллы в Италию. Больше никогда не будете, забудьте об этом.
Я вам нагадаю, що в 22-му році, бачите, в 9-му місяці тоді нагадували комусь про вілли в Італії, про те, що Соловйов більше туди ніколи не зможе поїхати. Ну, і не тільки Соловйов, знову таки, на що зможе поїхати, от, наприклад, чомусь не хоче. Я вам нагадаю, що Соловйов дуже любить свою віллу. Що б він там не казав про загнивающий Запад, про те, що там гейропи, про те, що йому не хочеться бачити нічого і чути про європейські цінності і так далі. Але вілла Соловйовська йому очень нравится. І він про це неодноразово говорив. Зокрема, от коли спілкувався з Тіночкою Канделакі, наприклад.
Вот у тебя никогда не было мысли национализироваться? Ну, уже с ним, с этой виллой на ком, ну, в Крыму виллу построй такую же.
Зачем? Но мне не нравится погода в Крыму. Мне не нравится
А що сталося, хочеться завжди спитати, от в цьому випадку. От, понімаєте, як Крим наш, так Крим наш. А як жить в Криму, так погода не нравится.
инфраструктура Крыма. Я был последний раз в Крыму в 82 году.
Інфраструктура в Криму не нравится.
И мне там не понравилось.
Сочи,
Притом, я и в Сочи был, мне и Сочи не нравится.
Алтай, Байкал.
Туда лететь далеко.
Вот у тебя никогда
Розумієте, знову ж таки, відео старе, але от, бо Соловйов там молод ще. Але це про сутність русской души, про те, що ничего не нравится. Вот просто у тебя всегда должно быть недовольное лицо. Потому что тебе ничего не нравится. Тебе не нравится Европа, но виллу надо купить там. Тобі не подобається Крим, але він має бути моїм. Тобі не потрібна Україна і український народ, але треба, щоб вони жили гірше, ніж ми. А чого це вони собі дозволяють жити краще, ніж ми? Ну, якби це неправильно, так не має бути. Так, це срочно треба щось порішати. Ти обладатель ядерного потенціалу, в тебе є ядерна зброя, але Україна має зменшити потенціал своїх військ. 350 тисяч скоротіть, будь ласка, тому що ви нам загрожуєте, ви нам заважаєте. Ви можете посягати на наші території, а нам це не подобається. Таким у нас вийшов цей випуск обзора пропаганди. Традиційно закликаю вас поставити вподобайку і коментарі написати під тим самим відео. Ну і, звісно, до наступного випуску. Там вже побачимось, там вже обговоримо. Самі традиційно закликаю, не дивіться. Бережіть себе. Па-па.